двадцять четвертого серпня о дев'ятій ранку на площі Богдана Хмельницького зібрались нікопольці та представники міської влади, щоб традиційно покласти вінки та квіти до пам'ятника.
Сьогодні Україна знову виборює право бути незалежною в своїх діях та поступах до успішного майбутнього. Мільйони українців підтримують своїх воїнів, синів, батьків, братів, які зі зброєю в руках і з вірою у серці під нашим жовто-блакитним прапором відстоюють незалежність України. З нагоди Дня Незалежності України звертаюсь до нікопольців різних політичних та релігійних поглядів із закликом об'єднатися заради спільної мети зберегти державність, незалежність народу України. Бо саме державність та незалежність нададуть нашому народу можливість успішного розвитку та побудови рівноправного громадянського суспільства.
Рівно о десятій п'ятнадцять усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих на сході України. Після покладання квітів до пам'ятника Богдану Хмельницькому делегація відправилась на кладовище, де поклали вінки на могили чотирьох нікопольських солдатів, героїв, які загинули в зоні антитерористичної операції. Це Руслан Кулібаба, Антон Кузнєцов, Сергій Москаленко та Ігор Берестенко. двадцять четвертого серпня завершився триденний благодійний ярмарок «Допоможемо захисникам Нікополя». Він був організований громадською організацією «Нікополь майбутнього». Участь в ньому взяли й інші небайдужі організації, депутати та містяни. Конкурси для дітей, виступи танцюристів, співаків та козаків, а ще смачний куліш. Ось чим запам'ятався цей ярмарок.
Ми вже третій день готуємо куліш і третій день собираємо кошти для наших славних воїнів. Третій день. Люди, люди з великим задоволенням, кого що є. Ведь люди, навіть пенсіонери, які мінімальна пенсія, все одно дві гривні, п'ять гривень, ну кидають. А є такі, що і по п'ятдесят гривень бросають, є побольше.
Справжнім сюрпризом для гостей свята стала поява байкерів з Нікопольського байк-клубу. Вони теж приїхали підтримати хлопців, що воюють в зоні антитерористичної операції.
Мы приехали сюда для того, чтобы поддержать э, наш город, поддержать наших ребят, которые там воюют. Мои личные, ну, мои друзья, мои братья там сейчас воюют. Мы поэтому приехали сюда для того, чтобы поддержать всех, кто может, кто не может, кто как относится к этому делу, я не знаю, но Нехорошо это, нехорошо. Когда умирают ни за что невинные люди, это очень печально. Поэтому мы, мы против войны, мы за мир.
Таке свято сподобалось і малечі, і дорослим.
Прекрасный праздник. Вот за сколько годов независимости, в этом году мы действительно его празднуем. Насколько вот повысилась сознательность нации за это время и рады. Поздравляю тогда весь Никополь с этим праздником. Наконец-то мы осознанно его празднуем.
У День Незалежності в Нікополі також провели наймасштабніший марш незалежності. Організатори «Студентська свобода» та «Майдан» задоволені, адже марш зібрав чимало людей.
Ми хочемо показати, що ні, ми українці, ми хочемо жити в незалежній українській державі. Тобто, і таким чином сьогодні е, проводиться на десяту годину марш в Нікополі, в Марганці також проводиться. Тобто по кожному місті ми хочемо показати, що вся Дніпропетровська область за єдину країну, що ми пройдемося маршами, покажемо, що в кожному місті є багато патріотів, котрі за незалежну Україну.
На цей марш прийшли близько півтори тисячі нікопольців, дорослі та малі, в віночках та вишиванках з українською символікою в руках. В них було справжнє свято, хоч і зі сльозами на очах.
І я хочу, звісно, щоб мати доля, яка опікується нашою Україною, і золотими нитками щастя, здоров'я, успіху вплітала кожну долю кожного тут присутнього в долю всієї України, щоб Україна була сильна, могутня, здорова, багата, щоб у нас всі люди були щасливі, у нас гарні люди, у нас гарна країна, багата і здорова, і щоб швидше перемагали наші бійці, щоб вигнали з нашої країни всіх зайд ненаситних.
Я дуже горда за те, що в нас така сильна держава, за те, що ми не зламаємося ніколи, тому що українська нація, вона була, є і буде.
Діточок перед початком маршу розважали спеціальними тематичними конкурсами, а от дорослі читали вірші про Україну.
Я душею люблю Україну, тихий степ і шумливі ліси, Чорне море і сині гори, сміх дітей і пташок голоси, нашу мову у світі найкращу, ніжну мову, як спів солов'я, вдачу щиру і душу незламну. Україно, ти мати моя.
Під лозунги «Слава Україні! Героям слава! Одна єдина соборна Україна», співаючи гімн та пісню гурту Ляпіс Трубецької «Воїни світла», нікопольці пройшлися маршем від Європейської площі до площі Богдана Хмельницького.